Якщо ви в собі відчуваєте всередині або десь чуєте «я нічого не знаю, нічого не вмію, я нічого не можу», будьте дуже обережні, тому що це дуже небезпечний стан свідомості, який називається дуже просто інертність або невігластво. Чим цей стан свідомості небезпечний? Тому що в такому стані, і ви це знаєте, людина поступово залазить в борги перед всім і всіма. І потім з тих боргів дуже тяжко вийти. І питання більше стоїть не в тому, що я нічого не знаю, нічого не вмію, а те, що я чомусь не хочу розвиватися. Тому, якщо раптом є така ситуація, то дуже важливо з цього стану якомога скоріше виходити. Ну, звичайно, цьому допомагає ведична астрологія, тому що по ній можна побачити, які якості і таланти у вас закладені в момент народження. І насправді у кожної людини у світі вже закладені певні якості і таланти, тому оце настрій «я нічого не вмію, нічого не знаю» це не відповідає дійсності. Насправді, що нам треба робити, це розвивати в собі ті якості, таланти, які нам дав Всесвіт або Бог, для того, щоб ми могли набагато легше виконувати всі свої бажання в цьому світі.